Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри, багато хто, досліджуючи Євангеліє, особливо коли вперше зустрічається із сторінками священної книги, і коли читає слова Господа нашого Ісуса Христа про те, що той, хто більше любить свого батька або матір, або сина, або доньку, той недостойний мене. Що ж виходить? Для того, щоб бути з Богом в цьому житті земному, для того, щоб перебувати з Богом і у житті вічному, потрібно відректися від своїх батьків, потрібно відректися від своїх дітей. Невже для того, щоб виконувати заповіді Божі і любити Господа всім серцем і всією душею, всім своїм життям, потрібно бути самотньому? Невже це не Господь сказав до Адама у раю, що це тіло твоє і плоть? Живіть і розмножуйтеся, і населяйте землю. Хіба це не Господь дав жінку Адамові і благословив їх? Хіба не Господь дав нам заповідь: шануй батька і матір твою, і добре буде тобі на землі, і довго будеш жити? Хіба не Господь пообіцяв праотцю Аврааму, що твій рід буде великий і населятиме землю? Хіба це не Господь дав Сарі у похилому віці великий дар дитину? А праведному Іоакиму і Анні хіба не Господь дарував втіху? І про яку ж любов Господь говорить? Що той, хто більше любить своїх рідних і близьких, недостойний мене. Господь говорить про любов до істини, про любов до Бога, до правди, щоб ми позбулися егоїстичної, неправильної любові, яка дуже часто притаманна у нашому житті, а особливо у нашому родинному колі.
От уявіть собі, що людина, яка близька до нас, яку ми любимо понад усе, говорить: ось, якщо ти мене любиш, зроби так. Переступи через свою совість, переступи через Слово Боже, через закон Божий, який є у Євангелії. Ось цим самим ти покажеш свою любов до мене. Хіба це правдива любов? І ось, власне, Господь каже зріктися рабства гріху, якому ми служимо у повсякденному своєму житті, а любити істину, любити Христа, любити закон Божий понад усе, навіть понад своїх рідних і близьких. Як часто буває у наших родинах, коли діти ще ось, власне, не досягли тієї межі страху перед батьками, говорять все те, що їм спадає на думку. Говорять те, що вони бачать і як міркують про це. І ось як тоді вже батьки починають навчати своїх дітей. Можливо, не потрібно цього говорити. Можливо, можна це сказати, але й по-інакшому, або взагалі про це не говорити. І ось вже тоді, з дитинства, ми прищепляємо своїм дітям лукавство і лицемірство. Ми виганяємо правду із свого дому. Ось тоді вже ми стаємо ворогами Божими у своєму рідньому домі. Ось, дорогі, про яку любов говорить Господь. Якщо ми любимо своїх дітей, батьків, своїх рідних лукавою любов'ю, це ми повинні цього зріктися. Зріктися для того, щоби полюбити Господа і Його закон понад усе. Для того, щоби бути щасливим, для того, щоби бути з Богом. А бути з Богом – це є правдиве щастя і радість. Любити Його тією правдивою любов'ю. Неодноразово ми з вами говоримо, що Бог є любов. А ця любов, звісно, є і має бути у нашому житті жертовною, тому що ми наслідуємо нашого Спасителя. А Господь ради того, щоб ми позбулися гріха, Він віддав своє життя, віддав себе в жертву не за праведних, а за грішних. Так, якщо і в нашому житті не присутні цієї жертви, немає правдивої любові. Якщо я люблю людину, я мушу жертвувати. І в першу чергу своїм егоїзмом, в першу чергу часточкою своєї душі, любов'ю.
Терпіння, каже апостол, що справжнє християнство – це носити немочі один одного. А скільки буває сварок в нашій родині через те, що не виконується моя воля, не воля Божа, а моє слово, моє бажання. Ось я тебе настільки люблю, зроби ось так і так. І буде добре для мене. Це є рабство, а не любов. Це є егоїстична любов. Це те, коли ми служимо дійсно гріху. А скільки разів було в родинах таке, що чи син хотів одружитися, чи донька вийти заміж, як тоді батьки, батько і матір, здавалося би, найрідніші люди, які би могли бути тут на світі, починали різні дискусії, висловлювали своє небажання, переконували. Тобто там, де немає Христа, там, де немає щирої, правдивої любові, там, де не виконується воля Божа і закон Божий, там є справжнє рабство, там немає правдивої любові. Бог є праведна любов, правдива. А що таке є правдива любов? Це те, що коли Бог бажає нам чого? Того, що може найбільше дати, бажає нам спасіння. А що таке є спасіння? А це єднання із Богом. Бог є джерелом буття. Бог є джерелом всього того, що ми маємо і бачимо навколо себе. І ось коли ми відчуваємо Бога у своєму серці, коли ми намагаємося Його святі слова і заповіді втілювати у повсякденне своє життя, ось, власне, не буває більшої радості. Не буває більшої радості, коли ми відчуваємо Його святий промисел у нашому житті, батьківський. Як часто замість того, щоб дякувати милосердному Богові за те, що ми маємо, за тих, кого ми маємо, хто є навколо нас, а не жити по закону «я тобі, а ти мені». Ось я тобі то куплю чи зроблю, тільки ось ти поступи так і так. Ось егоїзм настільки проник у наші душі, у наші серця, що ми його прилаштовуємо до Слова Божого, до нашої християнської віри. Але Господь чітко, без лукавства і відверто говорить, Як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, прагнете, а тієї слави, що від єдиного Бога, ви не шукаєте, не прагнете? Ми хочемо слави від своїх дітей, від своїх близьких, від своїх рідних. Ми хочемо, щоб вони нам підкорялися, ось були тими рабами. І називаємо це любов'ю. Так не може бути. Як часто ми нарікаємо на те, що ми страждаємо у своєму житті, і нарікаємо, як же ми можемо страждати, терпіти, коли Бог є любов. Але ось ця правильна любов, правдива любов, який, можливо, і попускає нам терпіння. Для чого? А для того, щоб вилікувати нас. Для того, щоб, можливо, ми заглянули в своє серце, у глибину своєї душі, проаналізували своє життя і зрозуміли, що ми далеко від правди, від далеко від тієї істинної правдивої любові, щоби перемінили своє життя, щоби покаялися, змінили своє життя. Не лікують тільки мертві, а коли трапляється якісь терпіння у нашому житті, це є промисел Божої любові. Це свідчення того, що Господь не забув за нас, як ми сьогодні чули у читанні святого апостола, що багато скорбот є у праведника. Хоч ми далеко не праведні, далеко до тієї святості і праведності, але кожен має свої терпіння, кожен має свої випробовування, кожен має свій життєвий хрест, про який ми також чули у сьогоднішньому Євангелії. Слова Спасителя, який говорить, хто не зречеться себе. Що це означає? Це означає зріктися тієї гріховної волі, тих своїх гріхів і йти за Христом, взяти свій хрест цей життєвий, іти і не нарікаючи, як той розбійник благорозумний на хресті, чим він спасся? Він спасся одним усвідомленням того, що він терпить по заслугах. Каже: Господи, по ділам моїм терплю, поміни мене в Царстві Божому. І ось ці декілька слів, ось це усвідомлення своєї гріховності послужило і привело до того, що Господь сказав слова. Слова, які дарують надію кожному з нас.
Істинно тобі кажу, що сьогодні будеш зі мною у раю. Ось, возлюблені в Христі брати і сестри, на які роздуми надихає сьогоднішнє Слово Боже, яке пропонується в цю неділю, неділю першу після Святої П'ятидесятниці, яка присвячується пам'яті всіх святих угодників Божих, які тільки жили на землі і своїм життям догодили Богові, стали тими святими. Святість – це не означає безгрішність. Святість означає те, щоб побачити, хто я є. Щоб побачити те, що і дня не можу я прожити без того, щоб не розгніватися, без того, щоб не глянути лукавим заздрісним оком на свого сусіда чи ближнього. Та зрештою не можу стати навіть за столу, щоби не об'їстися, побачити, хто я є без Христа, хто я є без цієї сили Божої. Ось прагнути, прагнути втілювати цей закон Божий у життя. Ось це є прагнення святості. Багато хто думає, що ці святі люди були безгрішні, це є помилкове судження. Вони були такими ж людьми, як і ми. Ось преподобний Сисой Великий, четверте століття, він, помираючи, він святився. Наскільки він був благочестивий, настільки він наситив свою душу Божою благодаттю, що світло це Божої слави виходило від його лиця. Але помираючи, він щось шепотів. І коли його ученики запитали: Сисою, що ти шепчеш? І він сказав: прошу Бога, щоби дав мені час ще покаятися в своїх гріхах. І ось учні з здивуванням сказали: як тобі каятися, в чому? Та ж на тебе дивитися не можна. А він сказав: браття, не знаю, чи я поклав початок своєму покаянню. Пімен Великий, третє століття. Браття, куди буде ввергнений сатана, тоді туди буду ввергнений я. Що це таке? Це лукавство. Адже вони, напевно, знали, що вони все-таки вищі. Вони знали, що вони, ось власне, ці святі і говорять такі слова. А чим ближче людина до Бога, тим більше бачить свою душу, хто вона є. Тим більше вона відчуває перед лицем всесвітлого, вселюблячого Бога свою гріховність.
Преподобний Петро Дамаскін говорить, бачення своїх гріхів, як піску морського, це є признак початку здоров'я душі. Ось до якої святості ми повинні прагнути, жити в нелицемірстві, один перед одним показуючи свою лукаву і надуману праведність, а жити ось, власне, законом того благорозумного розбійника. По ділам я, Господи, терплю, поміни мене у царстві своїм. Нам потрібен цей Христос. Нам потрібна Його свята, укріплююча сила в повсякденному житті для того, щоб жити по Його Слову, для того, щоб зрікатися цього рабства гріха, для того, щоб любити правдивою, правильною любов'ю, яка веде до спасіння. Навчитися любити Бога, любити своїх ближніх, знову ж таки, не лукавою любов'ю, а говорити правду у вічі, не виганяти цю правду в першу чергу із свого серця, а боротися із своїми гріхами, своїми падіннями, які є притаманні в житті кожної людини. Багато хто в цьому світі каже, ну, грішний, але такими повсякденними, а так загалом я хороша людина. Таким людям Христос не потрібен. Такі люди займаються самообманом, і кінець їх буде плачевний. Всі ми немічні, всі ми є грішні. І замість того, щоб дійсно ось лукавити, замість того, щоб домагатися, щоб в цьому житті виконувалася наша воля, ми повинні просити Бога, щоб дав нам силу, силу виконувати волю Божу і по відношенні в родинному, і по відношенні у суспільному. Не осуджувати один одного, не вказувати на гріхи, не дорікати, а підтримувати. Тому що в чомусь ми іншому гірші за ту людину, яку ми осуджуємо. В чомусь я набагато гірший і глибший відпав від Бога, ніж та людина, про яку я говорю. Всі ми є хворі гріхом, а в лікарні один одного не осуджують за ту чи іншу хворобу, а моляться і підтримують. І якщо би були, поступали так по Слову Божому, і сім'ї наші були би сильнішими і благополучнішими, і діти наші не були би одні перед нами, а іншими поза межами дому. Було би більше любові, було би більше правди, Було б більше щастя. Нехай Господь укріпить всіх нас силою своєю, скріпить нашу душу, наше серце тією благодаттю, яка здатна побороти всякий гріх, який гніздиться у людському серці. І щоби наші сім'ї були сильні, кріпкі, вірні, і щоби Слово Боже було найважливіше у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!